Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Олексій Савченко. Нарешті нове відео, в якому я вирішив вам показати процес створення ось такого дизайну. Скажу зразу, це повна імпровізація, тобто все буде в режимі онлайн, от <laughs> прям на момент запису відео. Тематика ось така: допомога зимовим птахам, типу пташки там хочуть кушати взимку і все таке. Ось такий проект, така стиль буде ілюстрація рисована, буде, думаю, цікаво вам подивитися, тому що я не записував туторіалів по подібному стилю дизайну, тому одразу ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо раніше цього не зробили, і погнали дизайнити. Отже, починаємо робити. Перше, звичайно, що ми робимо? Правильно, заходимо в Figma, створюємо новий документ і роблю розмір фрейма тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Нехай буде так. Тепер найцікавіше. Дивіться, мені треба написати, згенерувати текст. Я трохи поспілкувався з ChatGPT, написав такого формату запит. Хочу зробити дизайн лендінга з одного екрану, який буде про те, щоб донатили на корм для зимніх птахів. Напиши мені, будь ласка, текст для цього одного екрану. Він мені, в принципі, нагенерував тут декілька варіантів. Плюс-мінус воно мені підходить. Це буде невеличкий сайт, буквально один екран, тому супер заморочуватись ми над цим не будемо. Допоможи зимовим птахам вижити, навіть маленький донат – це порція корму, що рятує життя. Кнопка «Підтримати птахів». Все, в принципі, все зрозуміло, все максимально ясно. З цим ми будемо працювати. До речі, хочу сказати, що тут чату джі пі ті я став навіть частіше звертатися, ніж раніше, тому що воно реально адекватно генерує, і, в принципі, проблем з текстом немає. Завжди це щось, скажімо так, вміняєме. Отже, де шукати графіку? Я подумав, яка пташка на першу думку спадає, коли ми кажемо про зимових птахів, напевно, це синиця. Англійське вона буде, хто не знав, Tit Bird, ось так вона називається. Я зайшов на Freepik, сайт, яким я дуже часто пользуюсь, тепер майже в кожному проєкті, freepik крапка com. Я думаю, що багато хто з дизайнерів знає про нього, якщо не знає, обов'язково зайдіть, подивіться. Дуже багато безкоштовних матеріалів, так само є преміум матеріали. Я щороку на Чорну п'ятницю купую тут по знижці підписку. Це дуже вигідно, в принципі, що я вам раджу робити. Я написав запит, тобто в мене є два варіанти. Або це будуть повноцінні зображення, звичайні фотографії, або це будуть ілюстрації. От я подивився, що прикольно навіть виглядають ілюстрації. Можна спробувати навіть щось з ілюстрацією зробити, от такого формату картиночки. Тобто виглядають дуже стильово, дуже прикольно. В чому фішка? Якщо це ілюстрація якогось формату типу векторного, звичайно, що можна скачати формат E P S, там для ілюстратора, наприклад, або для фотошопу відкрити, там, ну, для ілюстратора в першу чергу. І також тут з'явилась новинка у них формат S V G. От це прям дуже круто. Тобто, що ми робимо? Я скачав S V G-шку, закидую сюди а, у Figma просто робочий файл, і дивіться, як зручно можна тепер просто, скажімо так, ковиряти кожен із <laughs> цих слоїв пташки і брати пташку, яка мені потрібна. Ну, синиця, от, в принципі, у нас синиця. Дуже прикольний мальований стиль, тобто нічого складного, але в мене немає сенсу зробити якийсь складний дизайн. Тобто беру цю пташку, контрол-C, контрол-V і ходи сюди, вставляємо ось сюди. На мій погляд, виглядає щось, в принципі, вже таке більш-менш адекватне, тобто якась така ілюстрація є. Давайте поки що так її залишимо. Не знаю поки що якого масштабу вона буде. Зараз треба накидати в загалом структуру. Потім повертаємося до нашого чату джі пі ті. І тепер нам треба написати заголовок «Допоможи зимовим птахам вижити». Звичайно, у нас буде якийсь там логотип, якась назва, але поки що нам треба накинути структуру, щоб взагалі розуміти, що воно як буде взагалі показуватись. Можливо, тут декілька птахів буде, ще не знаю. Мені бачиться, що це буде якийсь такий шрифт, можливо, витягнутий. Ну, звичайно, можна бомбанути звичайну хельветику, звичайну базову. Це буде класно виглядати, це завжди безпрограшний варіант, але хочеться щось трохи інакше. Давайте зайдемо на Google Fonts. В принципі, наша така звичайна історія. Я маю на увазі, дизайнери дуже часто користуються цим сервісом, я не виключення. Пишемо тут фразу, яка в нас буде, далі обираємо мову, в пошуку тут можемо написати Ukrainian, щоб у нас точно підтримувалися всі символи, які нам потрібні. І отут одразу ми будемо бачити, як виглядає наша назва в тому чи інакшому шрифті. Ну, тепер продовжуємо шукати. Я думаю, що, напевно, я кепслоком напишу, тому що я хочу, щоб заголовок був великий. Ну, давайте одне слово залишимо, мені цього буде достатньо, щоб зрозуміти, чи підходить мені шрифт, чи не підходить. Тобто хочеться щось таке витягнуте. Ну, зараз, якщо побачу, я зрозумію, що це те, що мені потрібно. Якщо не знайду, то без проблем можна пошукати ще інакші якісь варіанти. От, до речі, непоганий шрифт. Називається JetBrains Mono. Не чув раніше про цей шрифт, але виглядає прикольно. Ну, в принципі, непогано. Якщо навіть ще ми трохи зменшимо letter spacing, тобто зменшимо відстань між буквами, можна його використати. Окей. Зараз його залишу відкритим, зараз ще погортаю. Можливо, щось більш цікавіше буде. Але, в принципі, той варіант, я думаю, мені підходить. Зазвичай я ну, якимись подібними способами і шукаю шрифти для проєктів, тобто пишу якусь фразу і шукаю шрифт, який мені візуально заходить. Отакий теж прикольний. Ну, давайте, якщо так порівняємо, цей такий більш скруглений, цей такий більш гостренький. Я думаю, цей буде прикольніше. Давайте його візьмемо. Коротше, що нам треба? Нажимаємо Get Font. Нажимаємо так, Download, качаємо. У нас відкривається архів. І в архіві ми беремо, відкриваємо файлик, нажимаємо Установить. Якщо у вас macOS, ви відкриваєте просто системну папку з шрифтами і перекидуєте туди файли шрифтів. Зазвичай це формат T T F. Ага, у нас тут шрифт має багато варіацій, тому зараз я, напевно, краще на комп'ютер розархівую. Так, я просто витягую папочку, ну, можна назвати static або ще якось, виділяю всі файли, нажимаю «Установить». Все, тепер після цього ми повертаємось в Figma.
А тут в пошуку по шрифтам пишемо назву шрифта, ну тобто запам'ятовуємо, як він називався, от він з'явився у мене. Sophia Sans Extra Condensed, якщо я правильно прочитав. І давайте подивимось по розміру. То, в принципі, прикольно. Не знаю, мені чомусь от такі сайти, які з донатами асоціюються якраз з чимось подібним. Тепер давайте ми його е, якось розположимо більш зрозуміліше, тому що зараз він навмання в мене стоїть. То, можливо, буде щось із такого формату. Хочеться прям заголовок ще більше зробити. Так. Ще ніякої шапки, ніяких полів не робив, це так, просто я накидаю структуру. Ну, да, я думаю, в принципі, щось таке непогано. А тепер давайте, щоб воно мало якусь більш-менш зрозумілу структуру, намалюємо м- загалом якусь фонову штуку. Так, мені бачиться цей сайт з скругленими кутами, щоб він був акуратний, красивий, і після цього, як ми задизайнимо веб-версію, звичайно, ми зробимо адаптацію, тому що мобільна версія це зараз, ну, можна сказати, це обов'язкова штука, без мобільної версії нічого не буває, дуже рідко щось робиться без мобільної версії. Тому я малюю прямокутничок, трохи зжимаю, нехай буде тисяча вісімсот шістдесят розмір, і по висоті буде, якщо ми кажемо про один екран лендінгу, нехай буде тисяча двадцять чотири. Ставлю на задній план. Тепер роблю закруглення. От мені чомусь бачиться такий проект з якимось закругленням, з таким, знаєш, чимось плавним, ніжним, таким, ну, без жорстких ліній. Це мої асоціації, можливо, у когось вони інші, ну, у мене так асоціюються. Колір цієї підложки, я думаю, можна такий пісочний якийсь зробити, такий акуратний, нейтральний, або зробимо якийсь, можливо, більш прохолодний, щоб це було про зиму, можливо, щось таке. Ну, нехай буде а, поки що щось ось таких відтінків. То буде у нас такий, скажімо, два де дизайн, без всіляких об'ємних штук. А, так. Далі. Зверху можемо додати логотип. Я не знаю, чи є така штука взагалі якась типу Асоціація птахів України <laughs> або щось таке. Я не знаю, давай напишу Асоціація птахів, птахівників України. Отако, таке є, прикиньте, є Союз птахівників України. Не знаю, чи офіційно, чи не офіційно. Ну, без проблем. Ми можемо намалювати такий типу а-ля логотип. Назвемо допомога. Давайте назвемо це Help Bird. Не знаю, мені перше в голову прийшло. Знову ж таки, це просто вигадане щось, це не реальний проєкт якийсь там для донатів, це просто, скажімо так, рандомний проєкт чисто для того, щоб попрактикувати вміння і показати вам якісь цікаві ідеї. Я заходжу на сайт flaticon точка ком, це, до речі, дочірній сервіс від Freepik, на якому також можна е, брати матеріали. І сюди я зайшов для того, щоб знайти якусь іконку птаха, тому що тут прикольні значки є, вони класно виглядають. Ну, ось така якась пташечка, качаємо ес ві джі-шку. Я полюбляю ці сайти якраз за те, що у нас є можливість качати багато матеріалів саме в ес ві джі. Все, вставляємо, це буде такий у нас міні-логотип. Тут немає сенсу робити щось дуже складне, буде просто е, отакі акуратні, милі, скажімо так, абстракції. Так, нехай буде так. А далі, що можемо додати? Можемо додати, обов'язково треба, точніше, додати інформацію про контактну, як з цим зв'язатися. Нехай буде там info helpbird точка ua. Ось так буде.
Для email, можливо, спробуємо якийсь інший шрифт зробити. Ну, там Manrope, наприклад, якийсь, можливо, буде непогано виглядати. Manrope. Ну, в принципі, да, чому б і ні. Щось таке дуже звичайне, не треба заморочений шрифт. Так, акуратненько вставляємо. Далі пишемо ще одне посилання, типу там спільнота в Telegram. Додамо ось так, буде значок Телеграму. Можна ще менше зробити. Ось такого формату. Так, робити тут гамбургери меню ми не будемо, тому що це по факту сайт з одного екрану, не будемо тут щось заморочене робити. Буде цього достатньо. Так, щось таке. Давайте ще накидаємо інші елементи, які в нас будуть, щоб вже була повна картина, і ми змогли робити е, повну картину того, що у нас буде в кінці. Так, навіть маленький донат – це порція корму, що рятує життя. Так, тут у нас була ще така фраза. Холодна зима забирає силу птахів, і саме зараз вони більше потребують нашої турботи. Допоможіть забезпечити їх кормом. Навіть маленький внесок зігріває життя. Я візьму оце речення. Зараз ми його кудись акуратненько тут додамо. Так, та можливо навіть кепслоком залишимо. Нехай буде така задумка, що у нас буде все великим шрифтом. Десь тут акуратно його розмістимо. Зараз буде якась фігура тут. Ось так нехай буде. Далі, допоможи забезпечити кормом, навіть маленький внесок зігріває життя. Можна ще одну фразу вставити. Зараз покажу, навіщо я саме так розставляю. Зараз побачите, навіщо все це. Далі у нас є фраза ем, «Зроби донат зараз, врятуй пташку сьогодні». Добре, копіюємо. Я насправді дуже давно так виношував таку ідею зробити такий проєкт для портфоліо або просто для заняття по якійсь такій темі, типу там про пташок. Не знаю, в мене чомусь така любов до пташок особливо. Я з дитинства люблю пташок, у мене там навіть книжка на полиці окремо про пташок є. Ну, от подобається мені вся ця штука. І хотіла щось таке задизайнити. От, в принципі, є якраз привід задизайню разом з вами в цьому занятті. Так, далі. Кнопка «Підтримати птахів». Окей. Кнопка. Ми робимо кнопку е, якоїсь такої форми, напевно. Ну, зараз подивимось, наскільки буде скруглення. Можливо, це не буде неповне скруглення. Колір кнопки контрастний робимо. Можливо, якийсь прям такий, такий темно-синій, щоб він... Або зелений. О, зелений прям супер, супер зелений робимо. Далі шрифт на кнопці буде той самий, який у нас був у заголовку. Підтримати птахів. Так, тридцять шість. Ну, розмір тридцять шість, так я думаю, десь так буде. Е, так, і можна що додати? Я думаю, що треба обов'язково додати логотипи платіжних систем, типу там Apple Pay, Google Pay, або Monobank, або MonoPay, щось такого формату.
Ну, щоб воно було зрозуміло людині, що це, типу, там можна донатити. Я думаю, що це буде логічно. Да, давайте Visa MasterCard додамо. Або Apple Pay. Apple Pay напишемо лого S V G. Качаємо в Вікіпедії. Це прям така найзрозуміліша штука, брати логотипи з Вікіпедії. Завжди таке роблю. Якщо це логотипи якихось відомих компаній, то я їх зазвичай беру саме з Вікіпедії. Так, і Google Pay. Лого S V G. От, все на Вікіпедії є. Супер. Зберігаємо. Коли ви зберігаєте з Вікіпедії, типу через браузер, це буде якраз S V G-шка. S V G-шка майже завжди використовую. Якщо S V G-шки немає, то я качаю P N G формат і потім вже перевожу в S V G-шку. В Figma є для цього спеціальні плагіни. Так, ну можливо, ось так поставимо тут знизу або справа. Давайте поки що справа поставимо. Так, ну, в принципі, по композиції вже, вже щось вимальовується. Так, щодо самої пташки. Можна навіть залишити задумку, щоб вона трохи виходила за грані. Це прикольно. Ну, ніж її вміщати в рамки ці, можна, в принципі, і так залишити. До речі, друзі, хотів вам розказати, можливо, хтось пропустив цю інфу. В мене є такий міні-продукт, називається міні-курс «Мінімалізм». Це готовий продукт, одразу він доступний для проходження. Я записав заняття, в яких показав, як задизайнити красивий мінімалістичний стильовий лендінг. Ось він тут, в принципі, показаний. Тематика така сонячні станції, повністю з нуля у Figma, навіть якщо ви раніше цим не займалися, навіть якщо ви не дизайнер. Це недорогий продукт, є два варіанти, ось такий тариф є за п'ятсот дев'яносто, це доступ до всіх занять, і варіант за тисячу чотириста дев'яносто, там буде ще розбір роботи від мене і додаткові бонуси, які ви можете подивитися детальніше на цьому сайті. Якщо цікаво, переходьте за посиланням під відео, там онлайн-оплата, одразу після оплати відправляється доступ. Він безстроковий, ви доступ отримуєте назавжди і можете пройти його будь-який для вас зручний час. Повертаємось до нашого заняття з пташками. Так, давайте додавати деталі. Перше почнемо з іконок. Спільнота в Telegram. Нам треба іконка Telegram. Для цього я у Figma відкриваю плагін Iconfy. Я впевнений, що багато хто знає про цей плагін. Хто не знає, це плагін, в якому є дуже велика кількість іконок, таких базових. Тут не буде супер складних іконок, типу як пташку, то я шукав на Flaticon. Тут такі іконки більш прості. Тому, якщо щось не складне, то я беру звідси. Якщо треба якась іконка більш заморочена, то я йду вже на сервіс Flaticon. Так, іконка конвертика ось така маленька. Давайте, щоб було красивіше, її теж трохи закруглимо, там буквально ось так, на чуть-чуть. Так. Е, ну да, в принципі, непогано. Тепер, що стосується оцих штукенців, ці фрази. Як ми їх можемо е, зробити цікавіше? Дивіться, е, можна зробити наступним чином. Нехай буде, може, може трохи навіть більше зроблю, тому що якісь замаленькі вийшли ці фрази. Е, перша фраза нехай буде Десь ось так. Можливо. Або, можливо, навіть і там залишити її. Оцю фразу. Коротше, задумка в тому, що одну фразу десь біля заголовку зробити. Ось так, наприклад, друга буде нехай тут. І що ми зробимо? Ми зробимо м, таку якусь фігуру. Для цього, що ми зробимо? Ми можемо, до речі, на тому самому фріпіку написати в пошуку наступне. Пишемо random figure. О, бо знаєте що, я згадав, у нас вже є такий плагін у Figma. Ну, не у нас, в принципі, <laughs> у Figma є. Я, чесно, не пам'ятаю, як він називається. Щось там з random фігурами зв'язано. Random фігури, random shape, точніше. Коротше, це плагін, який генерує просто рандомні фігури. А, ось він, да, по-моєму, що це не помиляюсь, Bulbs називається він. Тобто ми можемо генерувати просто якісь рандомні штукенції такі. О, зараз покажу, навіщо це нам потрібно. Можна їх ступінь, скажімо так, генерувати, наскільки вони будуть е, скукожені, <laughs> якщо це правильно сказати. І саму фігуру. Ну, і зараз я знайду, що мені потрібно. Що я собі в голові намалював, приблизно розумію. Я спробую знайти. Ну, щось, щось, щось. Можливо, якась фігура така, типу клякса, але не зовсім клякса. Щас, щас, щас. Це не зовсім поки що те, що я собі там придумав в голові. Тут треба побільше. А, ну тут можна, бачити, клікати, воно як би при натисканні і генерує рандомні. Ну, все таке підходить. Так, нажимаю вставити. Прикол в тому, що воно вставляється як вектор. І я отак от ззаді акуратно ставлю її. І просто роблю якимось кольором, наприклад, отак от виділяю. О, дивіться. Воно, бачите, як прикольна задумка. Тобто у нас такий шматочок буде для того, щоб ем, ну, підсвітити якісь елементи. Ми можемо їх здублювати навіть якось тут. І, можливо, вставити ще поряд, ну, якось відокремити його від, е, і навіть якщо вставляти отак от зверху тексту, він, в принципі, теж нормально виглядає. Ну, можна там, може, зжати його чуть-чуть. Тобто щось такого формату можемо дати задумку якусь таку. Щось такого плану. І е, пам'ятаєте, ми ж вставляли там ще е, інших птахів. Можемо ще якусь пташку взяти. Я, чесно, не впевнений щодо того, що ці пташки є в Україні, що вони зимові саме, чесно, не знаю. То треба перевіряти. Ну, будемо вважати, що е, ці пташки зимові. Це, якщо я не помиляюся, якась канарейка, щось таке, такого плану. Ну, це не знаю, що за пташка. Можете написати в коментарях, якщо це не зимова пташка, ну будемо сподіватися, що вона зимова, можливо і ні. Що я на фріпіку наче шукав саме зимних пташок. Тобто можна дати просто ще якусь прикольну таку пташечку десь збоку. Ну, не буду перевантажувати дизайн, щоб там сто птахів цих було, просто якусь акуратну пташечку.
І е, отак от красиво, якось акуратненько тут вставити її. Можливо, зараз якусь е, іншу фігуру згенеруємо, або і цю залишити. Ну, в принципі, можна щось такого формату залишити. Так, це в нас є. А, так, допоможи зубам птахам вижити, зроби донат, врятуй пташку. Так, оце все ж таки тоньше зроблю і більш розміром, як такий підзаголовок. Ой, знаєте, що можна зробити? А, ну, типу, щоб така мімішня сняшність була, можна ще значок сердечка додати, типу, про таку більш турботу. Пишемо в пошуку love, о, або не love, а цей heart, типу серце. Додамо іконку сердечка, чому б і ні. Ось така штука якась буде. Ну, насправді, як я пам'ятаю, у нас в Україні насправді останні зими не дуже холодні. Ну, в плані саме, що недовго вони йшли, саме холода, якщо ми кажемо морози, в крайній мірі, це в мене так, в Дніпрі так було, не знаю, можливо, там в якихось регіонах було більш холодно, точно не можу сказати. Але проблема з пташками, я думаю, є. Я, в принципі, по можливості підкормлюю пташок, ну, <laughs> скажімо так, від себе, насінням якимось, якщо є така можливість, і, в принципі, завжди намагаюся, щоб їм було все норм. Не знаю, мені подобається ця тема, тому ось така допомога, я думаю, зайва не буває. Так, тепер давайте перевіримо все на вирівнювання. Я думаю, зараз ще трохи по ілюстрації пройдемось, можливо, дамо якісь елементи на фоні, не знаю, можливо, якісь там дерева або якесь місто, може воно взагалі не треба тут. Можливо, просто якісь такі, знову ж таки, хочу пробувати, не знаю, скільки це треба, якусь таку штуку зробити, на фон її вставити. І таку чисто полупрозору, тобто буквально там на десять відсотків, на двадцять відсотків, можливо. Тобто, зрозуміло, щоб просто зробити якийсь об'єм, щоб ну, просто якісь такі фонові елементи були, щоб якось трохи воно різноманітніше і цікавіше виглядало, можливо, там десь зверху, знизу, не знаю, чи треба воно взагалі. Давайте подублюємо декілька елементів, зараз подивимось. В принципі, воно не заважає, можна щось таке зробити. Просто такі абсолютно рандомні фігури, вони ніякого сенсу не несуть, просто щоб якась така прикольна штукенція на фоні була. Ну да, можна щось таке зробити. Ось так навіть на наслоювання можна фігура на фігуру находить. Ну, ось такого формату дизайн, в принципі, я думаю, має право існувати. А, що ще? Можна спробувати весь чорний колір нашого макету, все, що у нас є, зробити не чорним, а зробити таким кольором трохи сіроватим. Тобто я завжди так роблю. Це для того, щоб ну, дизайн виглядав трохи приємніше. Тобто оцей колір, який шість нулів, ну, тобто звичайний чорний, міняємо на трохи вищий сіроватий. Тобто, я бачите, замість чорного чуть-чуть доверху підняв. Можливо, це так непомітно буде, але воно виглядає гарно. Так, що можемо ще зробити? Можливо, тут сердечко зробимо кольору пташку жовтеньке. Ну, да, в принципі, думаю, жовтеньке краще буде. Кнопка. От насчет кнопки я щось не знаю, можливо, зробити її все ж таки таку, ось таким відтінком.
Да, можливо, навіть ось таку зробити, воно начебто більш гармонійно виглядає е, з пташкою саме. Ну, що саме ця пташка буде так. Ну, я думаю, в принципі, як концепт, це має право існувати, виглядає е, непогано. І тепер давайте зробимо адаптацію під мобільну версію. Для цього що ми робимо? Поряд створюємо новий фрейм. Мобільну версію я завжди роблю у розмірі триста двадцять. Чому триста двадцять? Тому що це такий стандарт. Зрозуміло, що розширення екрану у айфонів там більше, ніж триста двадцять, там і андроїдів і так далі, але триста двадцять це оптимально. При верстці це масштабується абсолютно під будь-який екран. А, тому це взагалі не проблема. Так, перше, я беру фігуру, задумку з закругленими краями залишимо, чому б і ні, навіть якщо це мобільна версія, тільки закруглення буде не шістдесят, як я робив, а я думаю, десь на тридцяточку. Робимо це поменше. Тепер, що ми вставляємо в першу чергу? В першу чергу ми вставляємо наш заголовок. І от для мобільної версії тут вже заголовок у нас буде по центру. Тут не по лівому краю, а по центру. Ось так ми вставляємо. Далі під заголовок. Зараз подивимося, як воно там вміститься, не вміститься. Ну, напевно, треба дві строчки. Так, центруємо так само, все центруємо. Відступи трохи більше. Да, ось так. Потім наш елемент, наше сердечко. Так. А, тільки знаєте, що я зроблю другу строчку окремим слоєм. Навіщо? Тому що в мене тут сердечко, і якщо я вставляю ось так, то бачите, якби нарушений центр виходить. Тобто тут більше пустоти, тут менше. Тому я вручну так просто відцентрую другу строчечку сам окремо. Ось так. Далі, кнопка «Підтримати птахів», вставляємо її сюди. Кнопочку робимо поменше. Ну, зрозуміло, що якщо такий проєкт верстати, можна там без проблем накинути якусь легесеньку, акуратну анімацію, типу пульсації кнопки, щоб вона там трохи пульсувала, там щось там трохи якось залучала на себе увагу. В макеті ми це показувати не будемо, це просто як така задумка, як можна це зробити. А тепер логотип. Логотип ми вставимо, напевно, ось так. Я не буду вставляти в шапку контакти, оці Telegram і так далі, ми це ставимо знизу. Так, ось так буде. Далі наш головний персонаж, наша пташечка, десь сюди у нас. Ось таким чином. Ми прям не соромимось, вставляємо і побільше. Ось так можна зробити. Далі, ота фраза, що у нас була, ну, разом з цією пташечкою, теж ми вставляємо сюди, робимо, відповідно, менше. Тільки оту маленьку пташечку, яка у нас друга була, ну, не основна, ми її, напевно, десь ось так можемо посадити. Можна навіть на кнопку якось інтегрувати, ну, то можна придумати по-різному.
Так, ось така штука. І далі в нас ще фраза була е, про допоможи, допоможи забезпечити їх кормом. Так, вставляємо, зменшуємо. Так, і давайте подумаємо, е, куди додати цю фразу. Так, ну під хвост ми вставляти не будемо, то буде якось <laughs> дуже дивно виглядати. Е, можемо, знаєте, що зробити? Так, перший от розмір шрифта у нас десятий, буде, дев'ятий. дев'ятий це, в принципі, мінімально допустимий розмір, менше не, не раджу робити, тому що буде дуже важко читатися з мобільних пристроїв. дев'ять це прям такий межа така, за яку вар- не варто переходити, тому що буде дуже важко читатися шрифт. дев'ять це, в принципі, норм. Це прям крайня цифра. Менше не робіть. А, так, так, так. Блін, куди ж його вставити, той текст? Ми можемо, знаєте, що зробити? Ми можемо, можливо, навіть об'єднати і друге, і перше речення. Тобто я просто цю кляксу менше зроблю ось так. Тобто у нас буде такі поєднання. І текст отак буде трохи тут. Ну, така буде трохи нестандартна композиція. Можливо, ми їх зараз навіть якось тут вирівнюємо між собою. О, знаєте, що я придумав? Давайте не так зробимо. Давайте ми оце прибираємо. Це ставимо на це місце, так як саме було у нас в веб-версії. А оцю фразу не будемо нічого вигадувати, ми її просто додамо акуратно от сюди біля підзаголовку нашого. Це буде правильніше, тому що там вставляти її аби куди не хочеться. Давайте отак вставимо по центру. Пташечку можемо. Давайте, щоб вони в одну сторону дивилися, наприклад, там в ліву сторону. Отак додамо. А оцю штукенцію, оцю кляксу ми просто так сплющимо, так як це ну, векторний shape, тобто векторна фігура, ми її можемо абсолютно як хочемо там змінювати, рухати, бачите, вона якість не змінить свою. І тепер вже кнопка. Можемо, до речі, кнопку навіть зробити зверху цієї штукенції. Хай заходить на цю плашку, нічого страшного в цьому немає. О, і тепер у нас все більш-менш логічно стало. Все, готово. І трохи е, продовжимо розмір фрейма. Наші оці спільнота в Телеграмі, наша емейл-адреса, ми ці два елементи здублювали і ставимо по центральній стороні ось так от, знизу. Це буде наш футер, він же підвал сайту, і зменшуємо. Ось таким чином. Кому треба, то можуть це прочитати. Я б, можливо, для мобільної версії навіть це зробив би, можливо, трохи прозорим таким кольором. О, давайте колір візьмемо такий темно-синій, ось такий. Це абсолютно нормально, коли для веб-версії одні кольори, для мобільні другі. Це не проблема. Так, і останнє, що залишилося, це додати оці штуки з нашими фоновими кляксами. Тобто контрол-C, контрол-V, дублюємо їх декілька разів, там рандомно, як хочемо, і все. В принципі, на цьому наша композиція готова. Ну, нехай і так буде. Як на мене, вийшов абсолютно красивий дизайн, дуже красивий, дуже стильовий. Напишіть в коментарі, як вам, щоб ви, можливо, там додали, змінили. І якщо ви захочете повторити подібний дизайн, буду дуже вдячний, якщо ви потім мені там в Instagram або в Телеграмі, всі контакти є під відео, скинете, покажете, що у вас а, вийшло. А, ось, в принципі, тому ось таке заняття вийшло. Ставте лайк, якщо вам сподобалась подібна імпровізація, тому що заздалегідь я знав тільки ідею, що це про пташок щось буде, а що воно саме буде, не знав. Підписуйтесь на канал, що раніше цього не зробили, і, будь ласка, напишіть в коментарі, по якій тематиці ви хотіли б ще бачити відео на моєму YouTube каналі. Вдячний за перегляд, на зв'язку був Олексій Савченко. До наступного відео.